Всім привіт! З вами я, Flashen, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі в Роблоксі, яка називається "Мені потрібен новий П К". Ну або ж "Мені потрібен новий комп'ютер". Ну, я думаю, сама назва каже за себе, що, ну, в цьому відео я, ну, мабуть, я буду купляти новий П К. Ну, в принципі, це виглядає доволі логічно, але, ну, в поході відео ми дізнаємося на всі сто відсотків, в принципі, що я в цьому відео буду робити. Перед початком цього відео обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайки, тому що на моєму каналі виходить дуже цікавий контент. Ну і щоб дізнаватися найпершими про мої відео, взагалі вступайте в мій Viber канал. Посилання буде або в, в описі в коментарях, ну або ж в шапці мого профілю. Давайте, чекаю всь кожного. Ну і, в принципі, додивляйтеся це відео від початку аж до кінця. Ну а ми поки що почнемо. Окей, що ж, клікаємо грати. Старт. Ну, як я зрозумів, так, невелика передісторія. Для вашої ж зручності я буду перекладати все з англійської на українську. Ну, в принципі, що зможу, то й перекладу. Так, як я зрозумів, це я. Е, окей. Нарешті, субота, сьогодні я піду гратися з- зі своїм найкращим другом. Я зробив дуже багато домашки вчора, тому сьогодні я зможу п- зіграти зі своїм другом цілий день грати. Добре, я піду поїм сніданок. Так, ну і в завданнях зроби сніданок. Так. Ну, взагалі оглянемо цей дім. Так, ну ось комп'ютер, це ліжко, ну, а ну, я можу відчинити шафу? Ну, добре. Так. І дім доволі великий, і ух ти. І тут є, ну, топ десять донаторів. Ого, хтось задонатив цілих тисячу робоксів в цю гру. Ну, я думаю, значить, вона того коштує. О, це хто? Не знаю, ну добре. Закрию краще двері. А це, ага, це у нас ванна кімната. Так. Що тут у нас? Ну, кухня, в принципі, так. Ну, а то, мабуть, вихід на вулицю. Добре, відчиняємо холодильник. А, хоча ось. Нам не треба його відчиняти. Так, ну, намазав маслом тост і закинув його в тостер. Так, забрали. Ну і завдання тепер з'їж свій breakfast. Ну, тобто сніданок. Так, і нове завдання. Іди грати в комп'ютер. Ну, в принципі, я думаю, у кожного підлітка ну, на канікулах таке завдання. Поїж, там, вмийся і йди грати в комп'ютер цілий день. <laughs> Якщо у вас так само, то ставте вподобайку. Так. Flashen чотириста сімдесят сім, це я пишу. Hey, guys! Тобто, гей, друзі. Ну, друзі мої пишуть, як я зрозумів. Ну, привіт, гей. Е, що це?
Пограємо щось? Чи, а, хто зможе грати? Чи зможете ви грати? Так. Ой, не встиг. Дочитати, ну добре. Що? У мене краснувся комп? Ні. Мені доведеться чекати весь тиждень, щоб зіграти. Такий комп'ютер не вмикається. Так, от написав. It doesn't run. Він не вмикається. Мені потрібно його полагодити. Щоб... А то мені доведеться читати книжку всі канікули. Ну, це я так перекладаю. Як зрозумів. А, ні, мені доведеться прочитати інструкцію. А? Так, як полагодити П К? Ну, зараз почитаємо інструкцію, як я зрозумів. Чи, чи ми її викинемо? А, ні. Це виглядає легко. Тому я не буду її читати зараз. Так. А, ні, почекайте. Щось я дуже погано перекладаю. Перша спроба наша, ми повинні підкласти льоду трошки, щоб наш КП, П К, ой, КП, П К охолодився. Так. І ще треба? А, ні. Go back to the book. Повернися до книжки. Так, закрию двері. Nice. Добре. Так, перегортаємо сторінку. Так. Ем, більше сторінок немає? Ге. Чекайте, що? Ні. Там було написано в книжці, як зламати свій П К. А, а, або ж як не полагодити його. Так, і що нам робити? Треба вогнегасник знайти. Де він? Ось він. Швидше беремо і гасимо пожежу. Капець. Треба ж було хоча б прочитати назву книжки. Як зламати П К. Ну, це, звичайно, найкраще. Книжка взагалі. Так. вісім з дванадцяти я вже погасив. Так, і залишився останній. Ні, ні, комп'ютер. Він зламаний. Я повинен купити новий. Але скільки мені треба грошей на це? Почекайте, мій брат має дуже гарну роботу. Я думаю, у нього є гроші.
Він е, зазвичай ніколи... Ні. Він зазвичай ніколи не дає мені свої гроші. Хоча він багатий. Ну, якось так це перекладається. Але я позичу в нього трошки. Гей, чи можеш ти дати мені тисячу доларів? Ні. Будь ласка, мені потрібно купити новий комп'ютер. Ні. Ти і так маєш П К. Але він не працює зараз. А, ні, там, а він не працює більше. Добре. Круто. <laughs> А хоча ні, добре дам. Ну, я не зрозумів. Зрозуміло, але ти маєш багато робо... попрацювати на мене, щоб я дав тобі гроші. Добре, що треба зробити? Для початку ти маєш сходити до, ну, додому до мого друга. Mailbox. Ну, типу, якусь віддати коробку, ну, мабуть, пошту якусь. Ну, добре. Так. А, відкрити скриньку його поштову. Окей, я вийшов на двір. Так, і ото він чи... Ні, хто хтось лимонад продає. А, он, он, господи. Я наскільки сліпий. Он же поштова скринька, так. Не може йти швидше. Ну, це така швидкість максимальна. Тю. Так а чому ця поштова скринька взагалі не стоїть десь біля будинків? Так, і тепер треба віднести це, ну, до його друга дому. Сіан це блакитний. Тож так, відніс. Повертайся назад, ну, в свою кімнату, щоб поговорити з братом. Ну, доволі цікавенька гра чи якийсь симулятор. Та ні, це не симулятор, ну. Так, ну, якась гра. Так, я закінчив. Ой, він дав гроші. двісті двадцять п'ять доларів він дав. Наступне завдання. Підбери е, мій костюм в... А, купи. Купи мені якийсь костюм в магазині, ну, в принципі, одягу і, м- і поклади його в моїй кімнаті, коли, ну, щоб я взяв його, коли повернувся. Окей. Так. Ну і відправляємося йому. Так, то комп'ютерний магазин. Ага, он, Clothing Shop. Зараз купимо йому одяг. Ну, надіюся, якийсь нормальний.
Так. Угу. А, я вже взяв щось? А, ну так, це якраз костюм. І все, я можу йти? Серйозно? М, а я думав, що треба якось заплатити гроші. Хоча у нас взагалі нічого не зна-, не знялося. Ну добре, ну судячи по тому, скільки тут ще магазинів, мені доведеться так ходити доволі багатенько. Хоча, судячи оцей. По тому, як він мені платить, мені доведеться ще чотири рази так. А, мені в шафу треба покласти. Все, поклали. Ну, ще чотири рази, тобто два. Уже ж двічі я зробив. Я все. Е, ось тобі ще двісті двадцять п'ять доларів. Що на цей раз? Добре. Ти гарно працює, ну, попрацював. Окей. Тепер можеш підстригти газон. Так, у мене є ножиці. Так. От постійно плутаюся, де тут вихід. Так. І оце нам все треба підстригти. Ого. Доволі багатенько. Хоча все, тут все одно одним кліком я стрижу газон. Тож, я думаю, це не займе у мене дуже багато часу. Так, уже можна дві третіх роботи я зробив. Залишилося ще трошечки. Точніше, ще п'ятнадцять, уже п'ять. Так, і останнє. Все. Знову повернися і зателефонуй брату. Все. Щ-, отримуй ще двісті двадцять п'ять. Що зараз? А... Ой, щось у мене з математикою не дуже. Це якщо я зараз ще раз виконаю завдання, то я отримую дев'ятсот, а мені треба тисяча. Ну добре. Що на цей раз? Хм, ти можеш приготувати вечерю для мене. Я це, буду замореним і реально не вмію готувати. Добре. Так, треба приготувати йому курку. Ну добре. Так, почекай. Я забув, де кухня. Ну що, беремо курку. Ага, і в духовку. Чекаємо її приготування, забираємо. Така апетитна, що я б і сам з'їв би. Так, ну все, я її приготував. Знову йдемо, телефонуємо брату. Все, я зробив. Так, як я казав, у нас дев'ятсот доларів, а нам треба тисяча. Що на цей раз? Хм, нічого більше. Ні, будь ласка, мені треба ще одне завдання. Вибачай, бувай. Що я зроблю зараз? Почекайте, я можу зробити лимонад, ну, продавати лимонад, я геній. Так. Завдання всі, як у нього ви вже зрозуміли, закінчилися, а мені треба ще сто доларів. Так, от тут хтось уже чергує, торгує лимонадом. Привіт.
М, Привіт. Чи ти хочеш купити лимонади? Ні. Але я хочу позичити в тебе стенд, лимон... ну, лимонадний стенд. Ні, вибачай. Е, він не продається. Будь ласка. Що ти можеш зробити для цього? Чи... А, що ти мені можеш дати взамін? Я можу дати тобі... <laughs> Я можу дати тобі запечену курку, яку я зробив. М- е, цього мало. Я тобі від... я тобі віддам стенд, якщо ти запропонуєш щось ще. Що? М- Це гарне питання. Ти повинен с- е, щось... А, покинути мене? Чи що? Ем. А, ми повинні зіграти в гру камінь, ножиці, папір. Хто швидше перший набере п'ять поінтів, той отримає цей стенд. Так. Е, ну, давайте починаємо завжди з ножиць, тож виберу ножиці. Так. О, він вибрав папір, пощастило. Так, ну, тепер я б вибрав би камінь. А ну, пощастить, ні. Пощастило, чи це так заплановано в грі? Так. Ну, тепер по логіці я вибрав би папір. А, ні. Це не заплановано в грі. Нічия. Так, ну давайте знову папір. А, він іде по алгоритму? Чи у нього все циклічно? Тож зараз він поставить... Ну, якщо зараз це були ножиці, то він зараз поставить камінь. Так? Так. Угу. А по логіці він зараз поставить папір. А ні, ножиці. Так, тут немає логіки, як я зрозумів. Тут просто на, на удачу. Ну, я думаю, якщо я зараз поставлю ножиці, він вибере каміння, тож я виберу папір. <laughs> Така у мене логіка. Логіка правдива. <laughs> Я виграю. Так, ну і тепер. Він поставив каміння, я його накрив папіром. Тож зараз він поставить папір. Ну, а ну, давайте. Пощастить мені? Ні, ножиці він виб... обрав. Ну і зараз буде папір, мені здається. Вибираємо ножиці ще раз. Знову ножиці вибрав. Ну, давайте ще раз ножиці. Що ж.
Ай, каміння вибрав. Капець. Ну, тепер, думаю, виберу каміння, бо він... Хоча ні, треба було папір, так? Так, треба було папір. Ну, зараз він вибере папір по логіці. Він двічі ножиці вибрав, двічі каміння, значить зараз папір. Хоча я казав, що немає тут логіки, тож... Він знову ножиці вибрав. Капець. Він зараз ще мене виграти, виграти може. Ну, якщо він зараз знову покаже ножиці, то я... Каміння. Так. Я вгадав. Ну і все, Flashen чотири сім сім переміг. Добре. Тепер віддавай мені лимонад... Ну, стенд лим... з лимонадом. Зараз час заробити. А, змінити його. Лимонад за десять доларів. Дві години пізніше. Двома годинами пізніше. Так, я нарешті накопив собі на новий комп'ютер після довгого часу. Ну, типу, після двох годин часу. Окей, і все. Завдання. Іди купи собі новий П К. Нарешті ми зараз купимо собі новий П К. Ну, тобто він купить собі, а я лише йому допомагав з цим. Так, ну я думаю, купимо П К і вже можна закінчувати. Хоча, знаєте, вон, подивіться, тут ще магазин цукерок, тож я не знаю. Так, ану, поговоримо з ним. Привіт! Що я прийшов купити П К. Добре. Е, тільки один? А, ні. Який? Е, твій найкращий П К. А, найкращий П К в цьому магазині. Він коштує тисячу доларів. Чи ти маєш такі гроші? Так. Добре. І дякую, що купи... ну, обрали нас, купили в нашому магазині. Так, це я подумки кажу. Так, я нарешті зможу зіграти зі своїми друзями зараз. Так, все, у мене вже новий П К. Головне не впасти і не розбити його. Хоча мені здається, що саме це я і зроблю. Так, хоча, може, він не робочим буде. Хоча подивіться, що це за П К. Взагалі якийсь зламаний чи що. Ну, добре. П К як П К. Так, буду обережніше з ним. Отак от проходжу і все. Та ні, робочий П К. А, це гарний кінець. Ти отримав новий П К. Кінець один із двох. Хоча я знаю, який ще може бути кінець. Я програю йому в камінь ножиці папір. Ну добре, в принципі, повернуся, коли вже дійду знову до лимонадного стенду. Окей, я вже дійшов до цього лимонадного стенду. Тож, зараз постараємося йому програти. Ну, скіпаємо всю цю розмову, тому що, ну, я вам вже її перекладав. Ну і щоб ви розумієте, мені треба було скіпати оце все отак от кліками. Всю розмову із братом, і з цим. Ну, все, клікаємо просто каміння.
Надіюсь, я не виграю. Так. Це я, я програю. Ну, зараз давайте поставимо папір. Без різниці. Так, ну він поставив ножиці. Так, тепер я візьму ножиці. Надіюся, він візьме каміння. Так, щось я б спец програвати. <laughs> Так, давайте візьмемо ще папір. Знову папір. Він обирає ножиці. Чу. Чому ж я постійно програю? Ну добре. Наше завдання програти. Так, вибираю ножиці. Він вибрає каміння. Просто без жодного балу я програв. Так, і так, це, мабуть, буде наступний кінець. Ні, я програв. Угу. Кінець лузер. Ти програв камінь, ножиці, папір. Всього дві, два із двох кінцівок я отримав. Тож, ну, в принципі, все. Я пройшов цю гру. Закінчу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Flashen. До нових зустрічей!